Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в такий чудовий режим під назвою Snow Plow Simulator. І сьогодні ми будемо просто бігати і збирати купу снігу, ну, розгрібати його, і за це нам будуть платити гроші. Можливо, ми сьогодні купимо бульдозер, а можливо, будемо бігати з лопатою. Ніхто ще поки цього не знає, але ми обов'язково це перевіримо. І перед цим всім я би дуже хотів вас попросити поставити свого крутецького вподобайна, прям навалити його конкретно. Ну і підписатись на канал, як же ж без цього. От, а так як уже скоро-скоро початок зими, ну, я записую, то ще нема зими, можливо, ви побачите вже тоді, коли будуть уже перші дні зими, я ще не знаю, але я сподіваюся, що трішечки таку капельку новорічного настрою я вам принесу. В общем-то, у мене є палка. І, походу, з цією палкою я буду зараз тупо бити по снігу, То воно нормально розгрібати, бачив? Палка валить. Так, у мене є сніжинки. Окей, якось сильно палка бистро збирає, ні? Тобі не кажеться? Щось навіть і не поняв трохи. Так, ага. Там далі X2 сніг буде, правильно? Погнали, подивимося. Так, сюди, як я зрозумів, я попасти тупо не можу, тому що тут треба 3000 снігу. Це немало, немало. Але там X2 сніг, це прикольно. Там далі ще, походу, більше, і ще більше, і ще більше. Цікаво, оцей камінчик, це кучугура якась сніга чи що? І, до речі, бачите, вони, походу, не бачать, де я копаю, і я не бачу, де вони збирають. Погнали ось до цієї кучугури. Мені цікаво супер максимально, що там відбувається. А ну, пан. Він зібрав кучугуру! Переді мною! Жучара. Ладно, погнали додому, продамо цей сніг і попробуємо собі щось купити потужніше. Як я розумію, тут є якісь пети, 4 штуки можна з собою носити. Диви, сніг іде і назад закидає оцю штуку, що я прибирав. Диви! Чувак просто розгрібав все. Ладно, погнали. Нам, по ідеї, тут можна все продати. Не тут? Golden Flame, buy, buy, buy. Почекай, а де сніг продати? 15 тисяч снігу, 40, 90, 250 снігу. Мені навіть 250 не вистачає на яйце перше, ви на приколі. Сніг, як я поняв, не можна продавати, можна просто за нього щось купувати. 250 снігу зараз у мене буде. Погнали, відкриємо першого собі пета і, можливо, уже з ним я буду фармити набагато і набагато більше. А ну, buy. Що в нас тут? Кіт! І що ж цей кіт дає? X1 і 2. Окей, давай його одягнемо. І по скільки я буду щас збирати? По 2! Бува по 1, бува по 2. Я поняв. Кучугура. Коротше, кучугура теж, походу, по 2. Непогано, у нас є якийсь черепок. А, це ребітки на 500 мільйонів снігу. Це донатна штука, це тож магазин. Тут все за долари, почекай. Де ж взяти бакси? Бакси в кишеню, погнали! Нам треба в будь-якому випадку якось розібратися з тим, як продати сніг. Бо я, походу, якийсь телепень, я не знаю, ти прикинь, до мене не доходить. Я хочу лопату нову. Я не хочу з палкою бігати. Я тут і так уже з палкою пів парковки все і розчистив. Можна нормально ж? Погнали до кучугури великої. Давай, давай, Санчес. Ти повинен все підібрати. Бенц? У, сюди. Так, у мене вже є 200 снігу, я готовий бігти і пробувати його якось десь продавати, шукати, я не знаю. Golden Plows. Скоріш за все, тут десь треба продавати. Можливо, тут? Unlock 20K лайків. Поняв. Все це стоїть грошей. Бульдозер теж насправді коштує нормально бабла. Use games to... Щось можна прокачати, touch to claim. Я щось відкрив, мені щось дало навіть. Де продавати сніжинки? Походу, це робукси, да? Да, робукси тут позначаються доларами. Можливо, і лопата теж?
Чого ви пишете долари, а не сніжинки? Тут не можна сніг продавати, тут за сніжинки все купується. Погнали, одягнемо зараз собі лопату і подивимося, як буде збирати лопата. Лопата вже збирає по два. Вона, в принципі, так же само збирає, але просто вже побільше. І разом з петом у мене вже навіть іноді і по 5 проскакує. Тому зараз ми нормально так можемо тушити. Ти прикинь, просто. Диви, ти бачив? У цього трактор, в цього бульдозер такий. І вони тупо стукнулись конкретно. Диви, а ми тим часом уже 250 нафармили. Скільки коштує Water Gun? 500 баксів? Давай візьмемо. Правда, мені не вистачає поки 500 баксів, щас все буде. Буду з пістіка валити, поняв? Диви, просто. Ти що наробив? Ладно, непогано. Підштовхнув мене, можна сказати. Так, в общем-то, у мене є майже 500. Санчес, давай сюди, 500 є. Беремо водяну пушку, одягаємо її. О, а ця крутіше вже збирає, бачив? У неї більший радіус набагато, набагато більший радіус, вона все поливає. І мені це подобається. Просто я вже збираю жесть як багато. Я би ще одного пета щас відкрив, бо, можливо, коли я відкрию, я буду ще більше заробляти, бо він мені дасть ікса. Правильно? Правильно. Так що пети по-любому треба брати. Я майже очистив всю парковку. Диви, яке чучело біжить за мною, пише: "Саня, ти що гониш? Ну ти в бані, я до тебе манав підходити, старіна". Так, за 1000, до речі, можна собі купити нову якусь лопатку. Ну, це вже складно буде назвати лопаткою, але от пета я би відкрив. За 1000, ю. Ладно, давай поки що такого. А ну, собака комановська, це, походу, сама галіма, да? Да, мені ще кіт тоді випав, кіт був не самий галімий. Да, один і один тут. Ну, ми по-любому його ще одягаємо. В будь-якому випадку. І дивимося, по скільки ми збираємо. По три. Все рівно тепер побільше, і це хорошо. Так що в будь-якому випадку петів треба купувати. Я, можливо, навіть би і за 1000 щас пета взяв би. І з кайфом би бігав, все збирав просто. Блін, а ми щас бистро фармимо, ти бачив? Диви, вообще жирно фармимо. Максимально. І кучугуру щас цю приберемо. Сюди. 740 у мене є вже, 750. Ще щас 1000 буде, я такого пета потужного собі візьму. Ну, на даному етапі це буде доволі потужний для мене пет. Хоча диви, як я тут все прибираю. Надо, щоб частіше сніг випадав. Щоб більше падало, щоб я тут його більше збирав. Бо щось поки що його маловато. Так, з палкою чувак біля мене гасає. У нас є 1000 рівно. Погнали купувати нового пета. Я, звісно, теж не проти оцю штуку купити. Push Snow. Але пет дає великий бонус. Тому треба пета. Поки ми ще можемо їх мати. Бенц, Дакі, Комоновський. Самий поганий, ну, що ж поробиш, але все одно 1,5 ікса, непогано. По сіки тепер, а ну, по 3 получали. Щас по 4. І ще іноді побільше буде давати, по 7 плюс. Обалдеть, вообще не хило. Ну, щас на easy штуцер буде. Щас купимо нову штуку і будемо вообще загрібати тут жесть. Давай подивимося, що тут ще таке потужне є. Ось така штука є, вогнемет і Magic Wand 50 тисяч. Подожди, а де вони тачки такі беруть жорсткі тоді? Розкажіть, будь ласка, де ви тачки жорсткі тоді берете? Ось, наприклад, така. Такої там нема, можливо, вони туди далі біжать. Поняв? І там далі є новий магазин, нові всякі приколи. Бо, ну, збирати все якоюсь магічною палкою, я б не сказав, що це супер класно. От вогнеметом було би прикольно. Так, а 1000 в мене майже є, і я готовий купувати собі ось цю штуку. Equip.
Та ні, водяна штука була крутіша, хоча ця по 7 уже збирає аж постійно. Ця збирає більше, але вона мені не так подобається, як водяний пістолет. Водяний пістолет все прям потушував. А цею треба прям бігати. Мені так не подобається. Ти прикинь. Ну да, мені більше дає, я не спорю, але якось хотілося б, щоб велику область уже забирати, розумієш, і було би потужно. А так я б не сказав, що я прям, ну, жесть як збираю. Потихеньку, помаленьку, 1000 знову є, зараз будемо бігти додому. Ну як додому, на свою базу купимо ще одного пета і далі будемо збирати до 3000, бо я хочу туди залетіти. Я хочу туди залетіти, там X2 сніг. І мені здається, там буде платити обалдеть як багато. Так, зайшли. У мене є вже навіть півтори. Ця коштує 5000, ну це для мене багато. А от такого пета я ще не проти отримати. Ункомоновський, вже непогано. Хоча б не common, 20% на нього було. Ну, чому би ні, давай одягнемо. 1,6. Equip best просто. Все, 4 штуки в мене одягнуті. Я збирав по 7. Зараз по 10. Хорошо. Оце мені вже подобається. Зараз у мене на easy буде 3000 снігу. Ми підемо в наступну локацію. Там далі ще якась цифра, скоріш за все. Фух, треба розбиратись. Треба розбиратись, не все так просто. Бо поки що я туди попасти не можу. Цей збирає, капець, він, походу, пів просто района вигрібає для себе. Це прям жорстка двіжуха. У мене є 4 пета, я би їх якось насправді скрив, якщо це можна зробити. Ні, тут це, походу, зробити не можна. Коди всякі можна вписати, але я їх не знаю, тому я їх і не вписую. Диви, цей погнав просто туди, пошурував все збирати, прикинь. А я ще не можу поки, ну мені ще трішки не вистачає, просто капля. Капля в морі, я буду там. Все, три штуки є, погнали. Let's go. Можна, да, по 19! Оце мені подобається. Оце хорошо, Саня, чисте. Погнали, подивимося, що в нас там. Я ще й в бік можу йти. Обалдеть. Ти бачиш, скільки в мене? У мене 5 штук майже. У мене майже 5 штук. Може, вогнемета? Equip? Чи може тут бігати? Бо тут можна бігати тільки тим, в кого 5 штук. О, оце мені подобається. Диви, яка штука бомбезна. Оце тема, погнали. Йоханий бабай, ти бачиш? Жесть, пошурували, я хочу дуже багато збирати. По 29, по 14, ти поняв? Жорстко прокачка пішла, просто кайфово. Просто таку кучугуру змів, що це шок. Диви, який трактор у тіпа здоровий. Жесть він, навірно, збирає. Там далі нове місто, да, як я й думав. Обалдеть. 25 тисяч снігу надо, там X3 вже. Ю, 25 тисяч снігу, десь яке взяти. Я за 4 можу таку штуку купити. Snowblower. Ну, що ж поробиш? Беремо. О, ну я б не сказав, що воно мені подобається. Мені вогнемет подобався набагато більше. З ним кайфовіше збирати. Він все просто підбирає. Так, але в будь-якому випадку мені треба назбирати нормально. Тисяч 5 коштує яйце хороше. Можливо, я зможу назбирати на крутіше яйце і взяти собі прям реально потужного пета, на якому я буду прокачуватись і заробляти ого-го сіки. Ну я тупо чистю якісь вулиці. Я хочу в місто попасти. Я дуже хочу в місто потужне попасти, але мені для того треба нормально нафармити. 25 штук, щоб туди попасти, але хочеться і пета хорошого, розумієш? Бо з ними буду швидше фармити. Але якщо я назбираю 25 штук, я зможу в місто попасти, там я теж буду швидше фармити. Так що тут уже питання риторичне. І скоріше за все там є новий магазин. Бо тут Ну, за 50 штук магічна палка. Магія написано. Ну, 50 штук. Це можна нафармити. Це не так складно буде зробити, але і 25 нафармити набагато легше, і туди попасти, а там далі вже розбиратися. Можливо, там є крутіші тачки, ще щось, 50, які будуть фармити або у дітях жорстко. Але й пети надо, поняв? Коротше, народ, я так подумав, що в мене скоро буде 25 тисяч, і я просто зайду в цю локацію, там доб'ю 50, куплю палку і буду фармити жесть як багато. Тому що, скоріш за все, на ці тачки ціни просто неймовірно великі. Тому зараз у мене просто 25 буде, ми біжимо туди, там фармимо на X3 ще більше. І оце буде топчик. Скажіть. Так, 25 на базі, погнали. А, можна і сюди бігати, лол, тільки тут сніг не підбирається. А ну. По скільки? По 43,86. Нові пети. О, я про це й думав. Gold Pets. 3 мільйона, півтора. 175 тисяч сама дешева. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, куди попав? А далі 250 тисяч снігу надо. Та ти що, ви що, з ума посходили? Це просто халепа. А місто аж там, далі, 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 поняв? Я вообще в якомусь селі заспавнився. Мені до того міста ще жесть тільки бігти. Обалдеть. І сюди не можу, да? Жесть, тут можна прокачуватись. Ну, пета по-любому жорстко надо, але і палка магічна надо. Без неї просто нікуди. 50 штук надо буде зараз потратити, коли назбираємо. І потім можна буде нормально тушити всіх. Бо тут, бачиш, тут якось менше машин їздить, як я поняв. Чогось тут менше машин, хоча чуваки тут є потужні, ось у мене тільки 40 тисяч снігу. А, у мене 16 900 гемів. Лол. А де їх взяв? Ось у мене є геми. Ось воно коштує за робукси ця вся двіжуха. Це я поняв. Ось тобі тачки! Поняв? 7500, сноубайк. 10 штук, 15. Може, отаку взяти просто? Ford Focus. Але толку тоді з інструмента. Скоріш за все, я буду їздити на тачки, а збирати, получається, палкою і тачкою. Воно буде стакатись, поняв? Якщо це так працює, це буде супер. Ну, тут це зрозуміло, що відбувається. А, ось і геми, походу, для чого надо. Да? Да. Ну і за те, що в мене всі пети разні, то я, скоріш за все, не зможу зробити голдовим, бо малий відсоток дуже буде. Ось, кстати, трамплін для тачки. А я турок, я тупо навіть не знав, як його використовувати. Де тачки чуваки беруть? Я думав, вони беруть їх десь там, в городі. А оказується, що ні. Так, 50 штук у мене є на базі. Купуємо все ж таки магічну паличку. Ух ти йо, як вона збирає! Ти бачив? Диви! А тачка ти для того, щоб швидко переїхати з точки А в точку Б, поняв? От і все, для цього треба тачка. Дивись, по скільки я збираю. Та ти що, по 72, по 216. Але й тачка мені надо. Давай подивимося, яку тачку ми можемо взяти. 40 штук я би оцього Форда Фокуса взяв, він, скоріш за все, дуже швидко їхати буде. Скоріш за все, да. Скоріш за все, він буде дуже швидко кататися, тому зараз у мене буде 40 штук. Я, правда, весь сніг прибрав просто цією палкою. Ти бачиш? Я весь сніг тут поприбирав. Ну мені вже й по-любому пети треба. А, я можу отако вийти, зайти? А, лол, що? Ну тут я менше збираю. А заходжу сюди, і в мене тут нічого не прогружено. Я все позбирав. Але тим часом у мене є 33 тисячі і майже 40. І можна сказати, що зовсім скоро я зможу купити собі тачку. Бо тут всі ось на тачках бігають, я один пішки ходжу. Може, тачки в натурі жорстко збирають? Таке, як він катається на ній. Що це в нього за тачка? Ой, так у нього вона дорога якась. Ось о! А, за 9 тисяч бобкар. А, вона чисто для цього, для фана написано. Ладно. Походу, оці кучугури сніга це саме є геми, поняв? Ти їх підбираєш, і ти такий, типу, з гемами вже бігаєш. Так, у мене є 49 тисяч, я щось і провтикав купити собі тачку. Ford Focus. Bank. Spawn. Ось вона. Drive.
Лол, що? Нормально вона фармить, чув? Жесть, погнали просто! Що на приколі, диви, що роблю! Дивись, скільки я просто збираю! Звісно, на тачки класно, чого я раніше її не купив? Обалдеть, ну правильно не купив, бо я її не бачив. Диви, у мене ось сьо, капець я валю, да? Ой, тихо, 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 Сань, піди, піди, сядь в машину, куди ти поїхала? Жесть. Ти знаєш, можна навіть побігти щас і купити собі пета якусь. Такс, 90 штук, 40 штук. Ось, давай за 40 оце яйце відкриємо. Бемц, відкрити. Щось потужне, будь ласка. Common, блін. Ну самий common. Куда він мені? X5 у нього. Ух ти, йоханий. Нехило. Так, delete, spawn. Ось й моя тачка. Поїхали. Щас у мене жесть буде. Так, почекай. А ну вийти з неї. Мені треба палку взяти і тепер сісти. О, так буде хорошо. Пошурували. По кучугурам всім. Та ти що? Але 250 штук, щоб далі поїхати. Почекай, а я можу сюди? А ні, я туди не можу, блін. Я думав, може, я туди в бік зможу заїхати, но ні. Ну тут я жесть фармлю. Просто тут мало місця, де можна пофармити, поняв? Тут багато сильно не нафармиш. Сильно багато не вийде нафармити. Багато тут можна нафармити. Тут територія велика насправді. І ти просто тако проїжджаєш і в тебе вже 127 тисяч, я навіть не дивився, скільки в мене їх. Жесть, ти диви, що роблю. Погнали купимо пета. Там за 170 можна взяти. За 170 можна взяти вообще потужного. Він же ж явно потужніший, ніж цей за 40. Скажи. Ось, 175. Открити. А ну, rare ще й випав. Тихо. X11. Обалдеть. Я щас буду збирати, братва. Де тачка? Ладно. Не побачив, по скільки збирало. Спавнимо тачку. 483. Ти бачиш? А, 145. А, все, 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 483. Жесть, ти подиви! З розуму зійти можна, по скільки капає. Обалдеть! 1400 навіть там я щось капало, бачив. Так я щас цих 250 штук на easy назбираю, пошурували. Тут по 906. Тут по 300, правда, капає все на все, але нічого страшного, 250 я тут щас назбираю, тут багато території. 250 є, просто давим газ в палас і летимо щас тупо в нове місто. Погнали. Let's go. Головне щас не довбанути цього чувака. Ого, йо, це жорстко було. Правда, тут пети, звісно, і за 300 штук є, можна було б. Угу, погнали! По 3000! Так, ух йо, це було жорстко, мільйон, да? Нехило. Я щас цей мільйон вообще на easy, у мене вже 500 тисяч. На приколі? На приколі чи що? У мене цей мільйон щас на easy буде. Погнали, тут ще можна все збирати. Тут багато є місця, де збирати. Але я дуже жирно збираю. І за те, що мені rare випав, я просто капець як збираю. Жесть, ти диви. Щас мільйон буде. Все, вже є мільйон. Вилетіли трошки з дороги, в'їхали в дерево тупо. Походу, хана мені, да? Походу, я зацепився крепко. Ладно, нічого страшного, щас переспавним просто машину. Де вона? Не заспавнилась. Де моя тачка? Я що, її просто купив чи що? Вона тут не спавниться, вона на дорозі прям. Блін, ну мені до дороги ще бігти і бігти. Так, а ну, щас ми відійшли, попробуємо заспавнити її. О, заспавнилась. Сідаємо, поїхали. По 4 штуки. 2400, 4, сюди просто. І дріфтом все підбираємо. Йо, в мене лям 300, лям 400. Так, ну далі 9-10 мільйонів, це вже насправді багато. Це вже жирно дуже. Але там далі і яйця нові, і ще якась двіжуха. Але маючи мільйон, я от думаю, що по тачкам? 300 штук? За 300 штук можна. На easy вообще. Вообще без проблем. А чо ми, кого ми чекаємо? Скажи, кого ми чекаємо? За 300 штук просто взяв, купив і заспавнив. Правильно? Правильно. Драйв. Сюди.
Просто всю дорогу зачистив. Ну вона, правда, так не літає, як та літала. Ця, правда, повільніше трошки, але я б не сказав, що гірша. І погнали петів візьмем хороших, да? Ну прям жирних таких. Так, тихо, не розбитись з тобою, аби. Диви, просто сіки летить. Правда, не так багато, як хотілося би капає, але нормально. Всю дорогу просто з'їдаю. Всю дорогу з'їдаю. Так, що в нас тут? А, тут тисячні всякі, давай сюди. Так, Санчес. Правда, він дуже-дуже неповороткий. Оце мені не подобається, що він дуже повільний, поняв? У нього певні є проблеми. Він тут трохи здоровий. Заздоровий, я би навіть сказав. Let's go, поїхали, братва. Ось тип на Форді теж, на такому, як я їздив. 6 мільйонів саме дороге, да? 3 мільйона, півтора. А я думав, я зможу щас накупити, а я особо й не накуплю. За півтора зможу купити, мене ще й тачка їде кудись. Ну, півтора ляма, тут, по ідеї. Комоновський даже, по ідеї, буде нормальний, ні? 1,5 ж мільйона все-таки. X13. Ну да, можна було краще, звісно. Ну, тачка пропала. Супер, супер. Де вона? Давай. Їдемо зароблять бабло. Погнали. Щас снігу є багато, в'їду його не буде, да? <laughs> Та, як я й знав. Погнали сюди. Мені треба 10 мільйонів, щоб відкрити нову локацію. Ну, я тут жесть збираю. Я тут жесть збираю сіки. Диви, уже лямчик сюди на базу, просто проїхався, тип. Правда, він дуже-дуже повільно їздить. Можливо, на Форді було би краще. Да, мені цей не подобається. Трак, я б його видалив. Ні, да, моя тачечка. Моя манюня класна тачка, яка просто їздить всіх нижче. Але як 10 мільйонів нафармити, я не знаю. Ну, скоріш за все, мені просто треба мільйона 3 спочатку. Взяти пета хорошого, потужного такого. І вже з ним я на easy назбираю. А, 6,3 коштує, йоханий. Все-таки є дорожчі. Я думав, 3 мільйона це самий жир. Rare ще й випав, боже! Який тут X? 24. Да, це жирно. Що там нам капає? А, ну ми сильно не подивимося, бо ми тут все позбирали. О, 2,5, 7,5, 5! Куда ти виїхав, Сань? Наш ти випригнув? Я хотів задрифтувати, поняв? Що ти сама їдеш? Вона сама розвернулась, ти бачив? Тачка привид якийсь. Ні, з тачками тут дійсно біда в цьому режимі. Я би насправді, ну, порадив би їм передивитися це все. Передивитися і пофіксити декілька цих тачок, бо їздять вони прям цікаво дуже, як на мене. Просто, народ, беремо щас на нозі і тупо влітаємо в нову локацію. Тому що в мене на балансі 10 мільйонів, бенц. Rainbow, можна його rainbow ом зробити. Нові якісь яйця є. Це жирна штука. Тут є якось проїхати складно насправді. Так, яйця по чому? 50 мільйонів, 100 мільйонів, да? Хороші яйця. Мені б такі. 25 мільйонів. Коротше, нехило, да, тут ціни. Ось 12 мільйонів саме дешеве. В цілому ми зараз можемо так проїхатись трошки. Отако, да? Вообще капельку проїжджаємо. Дивимося, що тут у нас є, бо тут насправді, бачиш, локація оця невелика. Снігу тут не так багато, як хотілося би. А далі Coming soon. А, то це вже кінець! Я тупо пройшов режим, можна сказати. Обалдеть, він далі не допиляний. І я тупо дійшов до кінця, до фінала, по суті то. І за 12,5 мільйонів ми купуємо нове яйце. І нам падає Uncommon Golden Parrot. І що ти даєш нам? X32. Непогано. Я би сказав, непогано, і фармом ми, скоріш за все, ой-ой-ой, як багацько, проте на цьому і кінець. В принципі, можна сказати, ми тупо взяли і пройшли режим, бо далі вже локації нам не продумали. І що ж, друзі, хочеться сказати? Всім дякую за перегляд і всім пока!